Наступний матеріал присвячений людині, яка будувала наше місто, розвивала його та примножувала набуте. Федір Каргін, почесний громадянин міста Лозова, депутат кількох скликань міської ради. Саме про таких, як Федір Якович, говорять «будівельник з великої літери». Отже, поринути у часи, коли Лозова тільки-но будувалася, пропонуємо вам далі.
Федір Каргін до Лозової прибув у вересні 69-го з архіважливою задачею – будувати місто. До цього часу він зводив алюмінієвий завод в Іркутській області, де пройшов шлях від майстра до головного інженера підприємства. У Лозовій Федір Якович очолив промбуд. Для ведення будівництва спершу йому необхідно було створити виробничу базу.
Все четко выполняли свою задачу, которую нам поставили, и с утра до ночи мы работали. Нашу стройку опекала на самом высоком уровне.
До роботи залучалися висококваліфіковані фахівці, яких одразу забезпечували житлом. Його будівництво велося наввипередки. І заслуга у тому, говорить Федір Каргін, тодішнього директора ЛКМЗ Федора Супруна. Працювали, розповідає будівельник, у три зміни. Зводили школи, дитячі садочки, житлові будинки, заводи, об'єкти соціально-культурної інфраструктури.
ДК управление получило за этот объект грамоту выставки народного хозяйства в Москве. Санитарная станция. Мы с Тамарой Васильевной вдвоем ее пробивали. Значит, она трудно шла, не давали денег. Она ездила, надо отдать ей должное, в Москву, добилась выделения средств.
Эта стройка была миллионная, и она была сверхплана, понимаете? Ну, мы так попросили промстрой, чтобы они включили, и они, испытывая большое уважение к нам и чувствуя то, что мы им во многом им помогали в их делах, они, конечно, взяли на себя.
Щороку, розповідає Федір Каргін, вони здавали по 20 тисяч квадратних метрів житла, а за 20 років від 70-го до 90-го збудовано було півмільйона квадратних метрів житлової площі. І все. На тому швидкі темпи призупинились.
Вот это, конечно, меня угнетает. Я думаю, что многих людей угнетает, потому что если город не строится, инфраструктура города не развивается, то у него будущего нет.
Теперішня міська влада високо оцінила заслуги Федора Яковича. Перед містом і удостоїла його звання почесного громадянина міста Лозова.
Я считаю, что это не моя заслуга, а заслуга тех людей, с которыми я вместе работал.
Депутати міської ради Валерій Рохман і Анатолій Білецький у свій час працювали разом з Федором Каргіним, цінують його за високий професіоналізм.
Это очень человек грамотный, очень культурный человек. Это очень общительный человек. И то, что ему присвоено вот почетное звание, это кандидатура номер один.
Федор Яковлевич Каргин, он прошел очень большую школу, и с ним было легко работать. Я с ним Начал работать, когда он был еще начальником управления «Лозовая жилстрой». И он знал все объекты. Строилось очень много в то время объектов, особенно это объекты ЛКМЗ, вся промышленность.
Федір Каргін любить Лозову, хоч і народився не тут. В місті вже мешкає більше 40 років. В місті, в якому не народився, але збудував.